Давайте перевіримо, що це було насправді. М, Бо бачила вже люди в чаті писали, там є і рекомендації від російської влади, ну місцевої, там не пити воду, кудись там не виходити, щось там не дивитись. Що це було насправді, куди мало летіти, чи, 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 чи ядерна історія там була?
Угу. До речі, коли побачив цю картинку, в мене такий запах пішло слово, як хімікати. Щось таке, як аміак, або щось таке дуже їдке, на рівні кислот. Тобто ще щось, видимо, ну, паралельно вибухнуло, якісь такі як резервуари з якоюсь хімічною сполукою, яка мала бути застосована десь, можливо, в якихось чи ракетах, чи тому, що мало полетіти по Україні. Але перше слово пішло хімія, хімічна сполука, щось дуже таке їдке.
М.
Тому, напевно, ці рекомендації вони і видали, що там людям нічого не їсти, не ходити, не пити, не дихати. Взагалі, може їм перестати існувати, та й в світі буде спокійніше тим гадам всяким. Бо хто люди з людською душою таке, то і одне питання, але цим гадам, які то все крутять, то інше питання. Це перше, що пішло, про хімію. Друге, що прийшло. Мені показують такий якийсь епізод, де така якась невеличка, як, ну, напевно, це не лабораторія, але щось дуже схоже, де кілька людей, от знаєте, такий епізод, коли такий робочий стіл і якісь як мікросхеми різні всякі, <clears throat> їх паяють. Такий навіть запах оцей каніфоль, такий специфічний запах.
Мгм.
І от вони щось паяють, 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 щось де не зовсім по плану. <laughs> Тобто, ну, під, ну, одним словом, щось там йде не по плану. Називається як руки зі сраки, так? То щось йде не по плану.
Зазвичай за такі слова у нас в ефірі я відповідаю, Романе.
Так, сьогодні мені, мені сьогодні можна, так.
<laughs> Подавайте мені сигнал, коли треба сказати.
А, і е, щось там, знаєте, це коли от ви правильно якусь аналогію провели з американськими фільмами, щось так їх згадали. А, в якому плані? Там, де в них щось завжди вибухає, і там два проводки треба, синій або червоний. Треба якийсь з них перерізати. Ось. Так от тут якби з варіантів двох виборів якийсь вибір був зроблений неправильно. А знаєте, кажуть, коротке замикання, що веде до подальшого якогось ем, просто вибуху. Просто вибуху. Може, це якась була хімбіо, там плюс атомна лабораторія. Чи були там присутні якісь сполуки, що пов'язані з чимось атомним? Ну, судячи з того, як йде по енергії, були.
А, при тому воно якось так йде засекречено, цього ніхто не мав знати. А як то вже всі ЗМІ про це пишуть, це вже інше питання. І там було щось таке, що може нести велике і тотальне карта розрушення, карта краху, десятка мечів. А, і воно так якось йде точково. Тобто, знаєте, коли треба велику якусь ударну силу зібрати в чомусь такому невеличкому, ну, якась як ударна боєголовка, але і точково вдарити, щоб якось от це якийсь як експеримент. Щось вони там мутили, щось вони там ліпили, щось вони там додавали, експериментували, видимо, пішло воно не по плану. А з сторони України немає заяв, що туди щось лупнули наші?
Не бачила.
Я щось теж, от таке враження, що це їхня внутрішня історія. <laughs> Називається «Самі собі помагають». Ага. Ну це, ну це щось таке. А, тому що зі сторони, зі сторони України це, знаєте, як от ем, просто радість від того, що вони от самі собі там вміють теж наробити періодично там свої літаки позбивати, ще там щось. Ну, це десь тої серії, знаєте. Але це не виключає певних задумів з нашого боку про по таких різних всіляких цікавих об'єктах на території Росії. Ну, історії продовжаться. Я ж кажу, є моменти, про які краще не говорити, хай вони собі тихенько відбуваються, і нас вже постфактум будуть писати, а, там сталося те, а там сталося те. Тому тут ми цю інформацію також не обговорюємо. Але м, сам факт, да, щось там ядерне було. Так ще раз вам, вам хочу сказати, що там ще йде якийсь процес тління, щось там тліє і далі е, виділяє токс, токсичні якісь е, або пари, або якийсь дим, або взагалі якийсь токсик, щось воно виділяє. Воно йде в землю, і воно йде в повітря, і воно йде в воду. Там реально є карта таємниці, взагалі вони на місцевому рівні дуже щось не договорюють. Тобто вони так якби загалом попередили людей, але вони не хочуть, щоб якась інформація, та, яка не потрібна, стала відома, щоб не було витоку інформації.
Вже не така і дуже космічна держава та Росія. Щось хотіли запустити у космос на міжнародну цю станцію їхню космічну, і обвалилася кабіна. І кілька років потрібно тепер її ремонтувати. Все.
Вони не в космос хотіли запускати, це раз.
Да?
По-друге, це ситуація, яка там відбулася, це означає, що це там трухлявий пень, ті їхні всі установки і так далі. Вони знову ж таки хотіли щось таке, як кажуть, міжконтинентальний якийсь формат запуску якоїсь ракети, щось апробувати.
М.
Бо якби вони реально запускали щось таке, що стосується типу космосу, то воно би, певно, і витримало. А це знову ж таки невдалий експеримент.
Один, тут другий. Взагалі все те гадство російське, чорнота, це невдалий експеримент, розумієте? Хай би вони вже самі себе там підірвали, та й би світу точно було спокійніше і нам було би класно. Розумієте, от карта йде, що це все невдалі експерименти, що вкотре доводить, що їхні розказні, які вони страшні, які вони сильні, які вони там ой-ой-ой, то там це трухлявий пень. І разом з тими їхніми ядерними розробками там немає таких, знаєте, як класних розумів, які можуть це довести до пуття. При тому якісь такі ще, а, от знаєте, чого ще йде збій? Неякісна електроніка. Неякісна електроніка. Там, певно, добряче хтось наживається на історії а, війни. Да. Таке.
От бачите, не завжди слово корупція, воно погане. Корупція на Р Ф – це прекрасно для решти світу.
Ну, от в них хай то процвітає. <laughs> Хай туди, до, от все те, що мінус, хай туди до них. І, але на високих частотах. Ну. Просто так, у нас жахіття так само, скільки отих історій відбувається. Ну, ми зараз говоримо про Росію. У нас то хай викривається, вичищається, що було до плюс до процвітання. А в них це хай веде до фатумних наслідків. Що те, що вони хочуть склепати, що потім нести це далі, що це має якась зброя бути, чи якийсь інструмент, який має нести розруху, смерть і так далі, то хай от в них там це все і вибухає. Хай вони ж самі страждають від своєї ж зброї. Хай буде так, ну що ж. Так що бачите, і це карта теж показує, що це ще будуть схожі випадки.
Як там було? Один з одинадцяти майданчиків в Росії, хай на всіх одинадцяти майданчиках е, щось подібне відбудеться.
Дивіться, якщо електроніка барахлить. Це знаєте, як, це знаєте, як завезли браковану електроніку, всюди десь ці комплектуючі поставили, а тепер взагалі не зрозуміло, де ці комплектуючі і в який момент воно може дати збій на території ж Росії.
Прекрасно. А по, док- по документах взагалі інші проходили в десять разів дорожче.
А як же ж?
Клас.
Так що тепер хай думають, гадають. Може, тому йдуть ці відтермінування, що вони хотіли би по Україні робити обстріл, бо вони реально до кінця не знають, де вони комплектуючі, що куди поставили, і що реально е, може до України долетіти, а що взагалі не зможе долетіти. Ще там при запуску вибухне.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.